Плекав нас по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді міцні, незламні.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати героїв, що віддали своє життя у боротьбі за українську державу. Прошу покласти квіти та вінки до пам'ятнику голови Державного правління Ярославу Стецьку. Акт тридцятого червня був чином, який голосно заявив, що Україна не зрікається свого повного права панувати на своїй землі, ні своєї правди, незважаючи на будь-які жертви. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в приміщенні Львівської просвіти в післяобідню пору почали збиратися громадяни на національні збори. Мережа місцевої ОУН покликала понад сто видатних громадян Львова, так і тих, хто долею був закинутий до міста, на зібрання.
Нині знову вже, то вже онуки, напевно, отих Чингісхана і інших вождів, отих, що були колись там, ходили по сибірських землях, <clears throat> прийшли, знову вернулись на наші землі. Але їм не вдасться того зробити. Тепер, наскільки звітував начальник штабу, що Яворів приймає дуже і, і йде навчання новітньої зброї, і то, що так, як вони розраховували, за тижнів два захопити українську державу, не вийде. Народ наш незборимий, народ наш є вічний, і наш народ буде.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два. Окопи, окопи, жаль вас покидати, як вас було тяжко сини будувати. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його Ми вас будували через усю зиму, тепер покидаєм за одну хвилину.
У нас є внутрішній окупант, нас потрібно перемогти спочатку внутрішнього окупанта, і ви всі знаєте, хто такий внутрішній окупант у кожного, тут вдома. А потім вже боротися за Україну. На Укра... За ніякої України ми не здобудемо, поки ми не знищимо внутрішнього окупанта. І не руками, і не виборами, а просто не знищимо внутрішнього окупанта. третього числа в Києві правий сектор. Всі е, добровольчі батальйони піднімають, збираються на велелюдні мітинги протесту проти діючої влади, проти бездіяльності діючої влади і дешевого роздерибанення України. Ми будемо співати тут різні пісні, а нам за той час продадуть Донбас, продали вже Крим. Якщо вас то влаштовує, можете сидіти і мовчати, можете чекати, що вам здадуть якісь ліпші тарифи.
До уряду Стецька Українського державного управління ввійшло двадцять дев'ять членів, із них було одинадцять міністрів. Щоб не була скучна розмова, треба всі ці розмови вести в порівнянні. Скільки тоді було керівників держави і скільки зараз є. Який ефект був від тої держави тоді і який ефект зараз є за двадцять чотири роки правління нашого керівництва держави, наших міністрів, наших прем'єрів, Верховної Ради і так далі. В уряді Стецька було всього десять націоналістів, членів Організації українських націоналістів. Ми знаємо долю кожного із них. Тут вже говорили, хто загинув в німецьких кацетах, хто загинув від рук большевика. Тільки деякі виїхали по службових обов'язках за границю і там продовжили боротьбу за українську державу. Всі вони заприсяжені перед Богом і Україною до кінця виконали свій обов'язок. Ви мені скажіть, чи ви зараз можете назвати хоч одного депутата, хоч одного міністра, який би під загрозою смерті не зрікся своїх маєтків і почав служити українській державі?
Я думаю, що оцей факт проголошення української держави, хай тоді вона не втрималася, але наступні покоління взяли науку велику, як треба проголошувати, як треба будувати українську державу. І сьогодні ми, отут стоячи, повинні задуматися, бо йдуть скоро вибори до місцевих рад, кого маємо обирати, бо дуже багато є партій, за кожною партією стоїть, як казав Франко, п'ятдесятий жид або якийсь вже український олігарх, і вони будуть виконувати його волю і забезпечувати його інтереси на всіх рівнях влади. Тому думайте, тут правильно сказав Бойко, оцей борець на Сході, продавалися і продаються далі. Тому нам треба, на Стриян повинні всі рівнятися. Отут над нашою радою оцей прапор вперше на Україні замайорів. На нас дивиться вся Україна.
Це був дуже славетний день, і дуже шкода, що наша держава не вшановує ці заходи на високому рівні, беручи до уваги усю державу, не тільки Західну Україну. А це дуже і дуже потрібно, щоб виховувати молодь у правильному напрямку, правильно доносити історичні події, а не в викривленому стані, і ходити. Не можна, як казав Ісус Христос, двом богам служити. І так само ми маємо або триматися якоїсь правдивої одної лінії державницької, або будемо весь час отак віляти в сторону, туди-сюди, і воно ні до чого цю владу не приведе хорошого.
Справа в тому, біда в тому, що ми і не є всі громадянами в повному смислі того слова. Біда в нашому тотальному невігластві. Ми будуємо демократичне суспільство. Але демократія – це є панування многих, і для неї не важливо питання проводу. Нація, яка не очолюється мужніми, шляхетними і мудрими поводирями, це є нація, яка, е, як отара, яка доступна впливу будь-якої чужинецької пропаганди. І біда в тому, що не вірять, не довіряють, бо самі живуть обманом. Пишуть програми, пишуть інші настанови. Який глузд в програмах, якщо у них немає якогось духовного стержня, якщо немає самого головного – любові до України. Біда в тому, що звинувачують інших, а самі лежні. Криза сучасної демократії, на, на мою точку зору, в тому, що вона не може протиставити ворожій силі е, рівнозначну силу.
А замість духу заволодів нею дух комбінації, хитрування і пристосування. Біда наша в тому, що ми швидко втомлюємося від чужої біди. Це дуже добре видно по теперішніх обставинах, як ми підтримуємо нашу українську армію.
Де-факто ми повинні розуміти, що зараз йде не гібридна війна, а гібридний мир. Ми повинні розуміти, що де-факто Європа е, мовчить е, перед агресією. Ми повинні розуміти, що е, Сполучені Штати Америки згідні, е, бояться е, влізти в, в, в Захід. Захід. Вони бояться, щоб не взірвали е, половину континенту. Шановне товариство, е, ми повинні розуміти, що е, зараз є позиція сили, це бере вверх. Ми повинні розуміти, що е, е, готується, крім е, військових нападів, готується м, виборчий процес. Виборчий процес хочуть, щоб перемогли. Ви розумієте, що зараз Росія не завалить трупами Україну, нема сили, нема тої потужності, ніхто їй цьому не поможе, як колись понад Америка. Але вони зараз готують вибори. На цих виборах іде, піде все страшні кошти, тому що повинна зараз прийти, вони хочуть провести свій уряд, свою владу е, до керівництва Україною, проросійську владу. Тепер подивіться, Кучма, за спини Кучми хто вискочив? За спини Кучми повискакували олігархи, всюди керують феодали. Значить, зараз подивіться, хто тільки не критикує. А що вони роблять? От є народ, такий, як називають, народ, що сидить на паркані, зазубований. І вони ним маніпулюють, роблять, що хочуть. І тепер подивіться, Тетчер, Ейзенхауер сказали, справедлива соціальна політика і е, тверда валюта. Чи в нас є справедлива соціальна політика? Нема. Чи в нас є тверда валюта? Нема. Е, чи в нас є керували олігархи, керують? Керують. Чи в нас є феодали? Є феодали. Чи можна маніпулювати народом? Можна. Значить, е, і підходять вибори. Шановне товариство, як казав Черчилль, не кожна поразка є остаточною і не кожна перемога є визначальною. Значить, ці вибори покажуть, це буде перепис розумного населення.